Вправа 726. Накресли кут АОБ і поділи його променем ОЛ на два кути. Запиши назви кутів, що утворилися. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку накреслимо кут АОБ. Давайте я візьму тоді лінію і буду проводити кут. Так, раз. Ну, давайте тоді проведемо, наприклад, так. І позначаємо, що це в нас буде кут АОБ. А, О, вершина в нього О і Б. Треба поділити його променем ОЛ на два кути. Ну що ж, давайте будемо ділити. Я беру ще одну лінію. Ну і будемо ділити його на два промені. Нехай буде ось так. Підписуємо, що це в нас буде промінь ОЛ. Ми бачимо, що тут у нас утворилися ще два кути. Це кут АОЛ і кут ЛОБ. Записуємо тоді назви кутів, що утворилися. Пишемо кут АОЛ і кут пишемо ЛОБ. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову кута. На цьому вправу завершено.